Ось цю гістероскопічну стійку за сприяння міської влади закупили для п'ятої лікарні ще два роки тому, але запустити її в роботу не могли. Завідуючий гінекологічним відділенням Юрій Сапегін розповідає, через пандемію ковід дев'ятнадцять гінекологію перетворили на реанімаційне відділення для хворих на коронавірус. Саме тому лікарі не мали можливості запустити такі операції.
Через канал шийки матки вводиться оптичний прилад гістероскоп в порожнину матки, і на екрані монітора ми бачимо зображення стінок порожнини матки. Якщо ми знаходимо патологію, у нас не просто гістероскоп, у нас гістерорезектоскоп, ми можемо позбутися цієї патології.
За допомогою гістероскопічної стійки тепер у п'ятій лікарні проводять по дві планових операції за день. Також оперують і ургентно.
Вводимо тільки до семи міліметрів, вводимо оптичний прилад і прицільно можна обрати поліпи, можна взяти ендометрій на дослідження, вилущити фіброматозні вузли і убрати поліпи теж прицільно, абсолютна точність.
Завдяки нашій новій гістероскопічній стійці та гістероскопу. Наші оперативні втручання стали більш якіснішими та більш безпечнішими. Найбезпечніше це для жінки і це, ну, найефективніше втручання.
За словами завідуючого гінекологічним відділенням, за допомогою нової медтехніки у п'ятій лікарні провели близько двадцяти операцій. Серед них у пацієнток не було жодного ускладнення.